Серйозне порушення закону, це кримінальні якісь правопорушення. Ви не бачите, я кажу, отут, наприклад, напроти Озі на вулиці Степана Бандери працює такий заклад. Вони по всьому місті. Ви нам кажете, що треба програму прийняти. Так програму прийняти, коли е, працює настільки незаконний бізнес, який рушить сім`ї. Із-за цього люди втрачають майно. Із-за цього діти, підлітки, дорослі люди стають, ну, хворими на, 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 на гральні ці, е, стають грально залежними. А поліція приходить і каже, ну ми не знаємо, як з цим боротися. Тобто ви яку програму зараз хочете затвердити?
Легалізація.
Ви хочете це легалізувати, ви нам кажете, що у вас немає можливості, а у кого, скажіть, будь ласка, ці тоді можливості є? Ну що депутати мають прийти і відкривати, і заходити в приміщення ці.